В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Подвійне свято відзначили 1 вересня у селі Берестя Дубровицького району. День знань для майже 300 учнів розпочався із входин у нову школу. Власне, наприкінці минулого року будівельники здали її першу чергу, а от до початку нинішнього навчального року виконали внутрішні опоряджувальні роботи і у решті приміщень. Добудували класи, актову залу, а місцеві вчителі разом із батьками облаштували прилеглу територію. Таким чином, 1 вересня у селі стало справжнім довгоочікуваним і бажаним святом. До того Алла Сищук з'ясувала, що до кінця року тут збудують ще й спортивну залу та їдальню.
Ще задовго до початку святкової лінійки учні та їх батьки прийшли до школи. Усім кортіло швидше побачити нові приміщення. Люди не переставали порівнювати нову школу зі старою.
Зараз набагато краще. Зараз всі ходять в одну зміну, тоді ходили в дві зміни. Тут все нове, а там все було старе. Тут навіть парти нове, там колишні ті парти, знаєте, такі, що невозможно було сидіти доска на досці.
Що ж, тепер стара школа залишиться хіба що у спогадах та на старих світлинах, адже від неї не лишилося й сліду.
Її немає вже. Ми її демонтували, вивезли і все, оце впорядкували цю територію на місці старої школи.
Голова обласної державної адміністрації Василь Берташ, який посприяв появі тут нового закладу, вітаючи людей, наголосив, що завдання влади – створити для сільських дітей такі ж умови навчання, як і у міських. Розуміючи, що відбудувати усі 25 аварійних шкіл за рахунок дотаційного обласного бюджету нереально, він взявся переконувати керівників держави у тому, що допомога Рівненщині у цьому потрібна найперше.
Ми зробили альбом аварійних шкіл. Я був і у президента України Віктора Федоровича, і у прем'єр-міністра України. Коли вони дивились, вони не повірили, що такі шевченські хати, що наші дітки навчаються в таких школах. І тим більше в області сьогодні ми займаємо перше місце по демографічній ситуації. Саме більше народжуваність – це на Поліссі. І тому наше завдання якомога швидше побудувати нові сучасні школи.
За словами головного будівельного управлінця краю Юрія Сідлецького, школа у Бересті коштує 31 мільйон гривень. Аби грамотно скористатися грішми і змусити працювати внутрішній ринок у глибинці, до роботи залучили місцевих виробників.
Позиція Василя Михайловича Берташа і наша позиція максимально матеріали і людей Ми залучаємо тільки в районі, в місті, щоб податки йшли в область, щоб наші гроші оставалися нашим людям. Фактично 80% матеріалу виконано місцевих. Тільки процентів 20 тих матеріалів, які не виробляються в Рівненській області, ми залучали, але таких дуже мало.
Наприкінці жовтня у школі будуть завершені останні будівельні роботи. Тоді тут запрацює спортивна зала, їдальня і школа буде готова прийняти до 500 школярів. А учні, схоже, цінують зусилля дорослих. Принаймні, обіцяють берегти нову альма-матер.
Не будемо бігати по коридорам. Я буду підливати вазони, доглядати щоб була вона чиста, охайна і красива.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Подарунки, концерт, показові виступи та привітання. У День знань обласні правоохоронці влаштували свято вихованцям Олександрійської школи-інтернату. Міліціонери продемонстрували учням, педагогам та гостям закладу не лише вміння професійно та миттєво затримувати зловмисників, а й свої творчі здобутки. Вони співали та грали на музичних інструментах. Майстерність із бойових мистецтв показали дітлахам співробітники спецпідрозділів міліції «Сокіл» та «Беркут», а кінологи ознайомили малих із підготовкою службових собак. Одними із найпопулярніших були державтоінспектори. Вони дозволили дітям спробувати себе за кермом службових машин.
Склалась уже традиція така, 1 вересня обов'язково ми відвідуємо як дитячий заклад. І минулі роки ми це робили, і зараз робили. Показали дітям і вистава наша, і подарунки вручили, і навіть показові виступи наших спецпідрозділів.
Жодна картоплина не повинна бути змарнована. Із таким закликом звернулася обласна влада до керівників районів та медичних закладів Рівненщини. Нині без повідомлень чиновники заїжджають до району та дивляться, як підготовлені овочесховища до врожаю, який має перезимувати. Профільний заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад зауважує, що найперше у підвальних приміщеннях мають бути усі умови, щоб трималася відповідна температура та була хороша вентиляція. До слова, частину овочів закупляють за державний кошт, а частину надають благодійники. Минулого року деякі заклади не змогли зберегти овочі до весни у належному стані.
З етичних міркувань я зараз не буду називати цих два райони. Була маса зауважень, були поставлені терміни до 15 вересня підготувати ці овочесховища в цих двох районах і в одному, до речі, із закладів, обласних комунальних закладів. І я думаю, що коли до 15 вересня це доручення не буде виконано в повному об'ємі, я тоді можу спокійно сказати без упередження про ці заклади і про ці райони.
Відсьогодні поновлено роботу тимчасових пунктів пропуску до Республіки Білорусь у селах Дроздинь, Березово та Познань Рокитнівського району. Рішення про призупинення роботи було прийнято через настання пожежонебезпечного періоду. Варто зазначити, що у період збору чорниці тимчасовими пунктами пропуску скористалося понад 24 тисячі наших краян. Близько 70 тисяч відвідувачів за рік роботи. У Пересопниці цієї неділі відзначили першу річницю відкриття культурно-археологічного центру та 451-шу річницю написання першої книги. Цього дня у заклад передали переклади Святого Письма французькою, італійською, японською, а також українською мовами. Загалом же тут мають намір зібрати цілу колекцію таких перекладів. Нині їх налічується два десятка. А ще цього дня жителі та гості села могли насолодитися духовними піснями, почастувати страви польової кухні та побачити, як вдягалися люди тисячу років тому. Іван Марчук детальніше.
Пересопниця знову святкує. Цього разу це перший рік від відкриття культурно-археологічного центру та фактично відродження села. У цей день організатори вирішили нагадати, що Пересопниця – це не тільки культурний чи археологічний центр Волині, а й в першу чергу духовний. Саме духовні пісні виконували учасники фестивалю «Блага вість». Серед слухачів і діти, і старожили села.
Хочемо послухати молодих людей. Ті пісні за такі, що побожні.
До Пересопниці з'їхались хори та колективи різних конфесій.
Це дуже радує, що все-таки люди звертаються до Бога, незалежно не ділять себе на різні групи, на різні ці, а шанують Пересопницьке Євангеліє.
Фестиваль під відкритим небом тривав кілька годин, участь у ньому взяло більше десятка хорових колективів.
Приємно дякувати Богу за те, що знову ж відроджується та бувала слава, яка була затьмарена багатьма, так би мовити, тим безбожницьким режимом. Але бачите, як все перемінилося.
Одним лише фестивалем духовних піснеспівів святкування не обмежувалось. Тут розгорнули ярмарку декоративно-ужиткового мистецтва та польову кухню, а ще всі охочі могли покататися на конях. Крім того, історичні реконструктори демонстрували одяг 9-11 століть.
Він був, в принципі, нескладний, практичний, виготовлявся з льону або з вовни. Ну, насправді, ми точно не знаємо, але з тих решток тканин, які знайдені, плюс етнографія, то ми типу, таким чином реконструюємо.
А ще відвідувачі могли побачити останні археологічні знахідки, зокрема старовинні прикраси.
Це були прикраси, які нам були передані жителями села і також археологами.
Цікавими є знахідки фібул, так як інколи за допомогою фібул вдається продатувати ту чи іншу культуру.
Що ж до розкопок у Пересопниці, кажуть археологи, то тут роботи не початий край, аби тільки вистачало коштів.
На жаль, на сьогоднішній день Пересопниця досліджена дуже фрагментарно. 4% території дитинця, 1%, трошки більше 1% тут на Пастівнику. Ось, на інші окольне місто, на жаль, взагалі майже не досліджене. Але навіть те, що зроблено, воно вказує на великі перспективи, і саме цього місяця ми плануємо продовжити.
Планують продовжувати відродження історичної Пересопниці і представники влади. Ідеї, кажуть, грандіозні, але втілюватимуть їх вже з наступного року із новим бюджетом.
Проситься просто, і ми навіть вже знаємо, приблизно собі уявляємо макет монастиря. Дерев'яний, старовинний, має почати тут відбудовуватися, тим більше, що місце фактично визначено. Це продовження і, знову ж таки, музеїфікація локації захоронення. Вона не завершена.
За рік існування культурно-археологічного центру в Пересопниці побувало лише за офіційними даними близько 70 тисяч відвідувачів із України і з-за кордону. А ще це місце дуже сподобалось молодятам, і фотосесії тут стали частими.
Гарно, гарно, гарно.
Дуже гарна природа і все.
Подобається, нравится вообще.
Ми по дорозі вирішили заїхати сюди, не в інші місця, а сюди.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Зірка світового масштабу на рівненській сцені, співачка Ніно Катамадзе стала спеціальною гостею п'ятого фестивалю Art Jazz Cooperation. І хоча відбувався фестиваль паралельно у Рівному та Луцьку, грузинська джаз-вумен виступила лише у нашому обласному центрі. Загалом поімпровізувати із мелодіями зібралися музиканти із 8 країн. Їх музику чув Володимир Струс.
У той час, як його колеги-джазмени грають на сцені, він стоїть поряд і зображує їх на полотні. У перерві художні роботи лідеру гурту От Вінта продадуть на аукціоні. Таке експрес-малювання називається «Квік-пік». Подібну практику на джаз-фестивалі застосовують вже третій рік поспіль.
Просто змальовувати воно не виходить, тому що люди постійно імпровізують, вони постійно рухаються, тому, в принципі, в будь-якому випадку доводиться мені дофантазовувати, щось домальовувати. Тому це явно, що це не виходять портрети, це в кращому випадку шаржі.
Протягом 3 днів фестивалю на сцену виходили виконавці з 8 країн. Серед них чешська піаністка та композитор Беата Главенкова, яка виступає у складі колективу свого імені.
It was our first time at Ukraine, and we love being here, playing for the audience, which was very nice.
Ми вперше приїхали до України, і нам сподобалося грати для таких чудових слухачів.
So we wish the best for the future, so this festival lasts for hundreds of years.
Ми хочемо побажати фестивалю усіляких успіхів на найближчу сотню років.
<laughs>
Чехи дарують рівнянам так званий креативний джаз. Втім, головною подією фестивалю став виступ всесвітньо відомої грузинської співачки Ніно Катамадзе. За 20-річну творчу кар'єру вона випустила 7 дисків та написала звуковий супровід до десятка різнопланових кінострічок.
Я настолько себя чувствовала в природе. Я была тем, кем я чем хотела. И я и смеялась, и как бы и танцевала, и хулиганчила. То есть, но когда зал это тебе позволяет, это принимает и чувствует, я думаю, что там есть очень глубокая мелодия.
Фестиваль Art Jazz Cooperation об'єднав під своїм крилом декілька десятків творчих людей – народних умільців, музикантів, художників. У Рівному свято відбувалося на трьох різних сценах – у кіноцентрі, у кафе «Блюз» та облмуздрамтеатрі. Ще частина заходів проходила у Луцьку.
В Луцьку був перший день джаз більш інтелектуальний, авторський і, крім того, були запрошені молоді музиканти. Ми провели майстер-клас для музикантів Дислокадос в Рівному, Девід Санді провів для барабанщиків в Луцьку.
Я вже боюся думати, що буде наступний, тому що планка настільки піднімається. Надіємося, що далі ця історія фестивальна буде продовжуватись, і ми не обмежимось тільки тими зірками, які вже були у нас і виступали.
Володимир Струс, Назар Мідріган, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».
Катерина Бондар назавжди вписала своє ім'я в історію міста. 16-річна учениця обласного ліцею-інтернату поповнила когорту «Перлин Рівного», перемігши в одноіменному конкурсі. Журі заходу визнало її найкращою з-поміж 14 претенденток на звання. Загалом сценою конкурсу, який відбувався у Рівненському палаці дітей та молоді, дівчата дефілювали 4 рази у звичайних та весільних сукнях, українських костюмах та традиційно у купальниках. Окрім цього, учасниці представили на суд журі і свої презентаційні ролики та фотосесії, присвячені рідному місту. Як і обіцяли організатори, до суддівського складу «Перлини» увійшли усі переможниці конкурсу минулих років. Катерина Бондар у листопаді представлятиме Рівне на всеукраїнському конкурсі краси «Бурштинова корона України».
Я вірю в те, що в даний момент зірки розташувалися таким чином, що саме для Каті потрібна ця перемога найбільше. Хоча, як на мене, перемога вже сама участь у проєкті.
Рівненщина поповнила скарбничку паралімпійських нагород. Дзюдоїст Олександр Косінов приніс Україні ще одну золоту медаль. Її 29-річний слабозорий спортсмен виборов у категорії до 81 кілограма.
Нагадаємо, до цього інший рівненський дзюдоїст Давид Хорава став чемпіоном, а Юлія Галінська та Наталія Катеринчик вибороли бронзові медалі. Готував усіх згаданих спортсменів тренер Михайло Романкевич. Двічі виходила на старт у Лондоні також наша плавчиня Ярина Матло. У неї поки що без медалей, хоча головні дистанції ще попереду. Залишився на лаві запасних у грі проти американців наш футбольний воротар Ігор Косенко. Україна у цій зустрічі перемогла 9-0. А єдиноборці за здоровий спосіб життя. Голови обласних федерацій кікбоксингу та айкідо завітали до Рівненського автотранспортного технікуму, аби розповісти студентам про переваги дружби зі спортом, історію становлення єдиноборств та заохотити юнаків до здорового способу життя. Як живий приклад запросили на зустріч і чемпіона світу із кікбоксингу Романа Кроля. Студентів зустріч зацікавила, місцеву актову залу вони заповнили вщерть. Автотранспортний технікум став лише першим навчальним закладом, куди завітали спортсмени. Це, кажуть, лише початок їх інформаційної кампанії.
Планується провести такі самі заходи по всім технікумам міста Рівне, абсолютно по всім. Плюс до того, сьогодні вже ввечері ми йдемо на відкритий урок, на лекцію в Інститут водного господарства та природокористування і захопимо ще декілька загальноосвітніх шкіл, колегіумів, шкіл, гімназій і так далі.
Це є дуже позитивним для розвитку. І взагалі, так як там розказують зараз, що це пригодиться, ну, не в житті, людина почуває себе якби комфортно, ну не комфортніше, а впевненішою в собі.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.